Привіт-привіт, дорогі тельці! Сьогодні у нас таропрогноз для вас на місяць лютий. Подивимось, на що звернути увагу, чого остерігатись, які підказки посилають вам вищі сили, які події будуть з вами відбуватись у лютому місяці 2024 року. Отже, перша карта Королева посохів говорить про те, що зверніть увагу на жінку, яка є королевою посохів. А ця жінка може бути русявої зовнішності, жінка, яка може бути вогняного знаку зодіаку, або жінка, яка, от якщо дивитись на неї, це жінка така доволі емоційна, інколи може бути вспильчива, знаєте, дівчина така з характером. От, тобто тут зверніть увагу на таку королеву. Якщо ви впізнали в ній себе, то зверніть увагу на свої емоції. Можливо, десь вони от можуть бути занадто сильно, знаєте, навіть оця вспильчивість, вона може бути емоційність занадто проявлятись. Тому зверніть увагу на цю даму або на себе, якщо це ви. Королева кубків, бачите, ще одна королева нам виходить, а тут уже королева – це дівчина більше водного знаку зодіаку, а також може говорити про те, що дівчина більше емоційна в плані почуттів. Тобто в першому варіанті це більше в план такий, знаєте, от емоції, як вспильчивість, а тут емоції в плані чуттєвості, такої ніжності. Тут доволі така ранима дівчина, тобто тут також зверніть увагу на неї. Можливо, ці люди будуть для вас якимись от коригуючими такими особами, а також може бути от для вас важливо звернути увагу, щоб ви от із більше вспильчиво, якщо ви впізнали тут себе, свої почуття перевели в більше в такий чуттєвий, такий м'якший план. От. І третя карта, десятка мечів, говорить про те, що може бути якась або раптова подія, або от щось таке, що вас, скажімо так, може додати вам важкості або зневіри, або якісь ситуації, знаєте, коли опускаються руки, або якісь раптові новини. От щось таке, на що ви можете не очікувати. Тому будьте готові, щоб не впадати у відчай із-за цієї ситуації, яка з вами може статися. Далі. Угу. Король лицар мечів говорить нам про те, що, знову ж таки, фігуруюча особа, тут може бути молодий хлопець віком орієнтовно плюс-мінус 30 років, може бути у нас військовий, дуже часто військові у нас проходять по цій карті. Може говорити нам про те, що от людина, яка буде до вас дуже сильно проявлятися, або людина дуже напориста, людина, яка з чимось до вас може прийти, і ця карта дуже такого активного руху. Далі, наступна карта, двійка мечів, говорить про те, що рішення, які будете приймати, приймайте дуже зважено, дуже обдумано, можливо, вони будуть стосуватися цієї особи. Обдумано і без емоцій, тобто тут має бути, знаєте, включаєте холодний розум і приймаєте рішення.
Все прораховуючи, скажімо так, знаєте, як по поличках розклали. І король Пентаклів говорить про те, що може бути поява чоловіка у вашому житті, він же буде старшим за ось цього першого, тобто тут більш юний хлопець, юний чоловік, а тут уже більш старший, людина, яка стабільна, може говорити нам, наприклад, про вашого шефа, керівника, от, або може поговорити про те, що така людина у вашому житті появиться, тому що ця людина, король Пентаклів, людина, яка може займати керівну посаду, людина, яка може бути при грошах, або людина, яка знає, як ці гроші заробити, і людина доволі така приземлена. А якщо ви самотні, без пари, і поява цієї людини говорить про те, що ця людина, в принципі, готова до того, щоб створити сім'ю, людина готова до створення до сім'ї, людина більш така приземлена. От, людина, яка буде вкладатись в цю сім'ю. А якщо, наприклад, це пов'язано з роботою, то може бути отримання, наприклад, якоїсь премії від ваших керівних, керуючих, хто у вас на роботі є. Тобто тут може бути надходження фінансів. Так, карта Сонця, бачите, змінюється. Все-таки, як навіть буде якась подія, яка може стати раптово, неочікувано, або от якийсь період зневіри, змінюється на позитивні новини. Будуть якісь позитивні новини. Також карта розвилки говорить про те, що будете приймати якесь рішення, наче як на розвилці будете стояти і приймати якесь рішення. І карта собаки говорить про те, що зверніть увагу на друга, який вам може допомогти в прийнятті цього рішення. Тобто тут ключову роль буде відігравати ваш друг або людина, якій ви довіряєте, можливо, колега також надійний. От, якщо тут звернути увагу на роботу, тобто якщо ці всі питання стосуються вашої роботи. От, ось такий розклад, дорогі тельці, вийшов для вас на лютий місяць. Бажаю вам прекрасного місяця, бажаю вам тільки позитивних емоцій і зустрінемось в наступних розкладах.